Від терористів звільнено населений пункт Чернухіно. Сили АТО увійшли та отримують населений пункт Хрящувате. Проводяться активні бойові дії в районі населених пунктів Станично-Луганська, Ясинувата, Ждановка, Нижня Кринка. Продовжується блокування Іловайська. Закінчено зачистку населених пунктів Мала Іванівка та Адріановка. Повністю заблоковано Горлівку. Завершується ізоляція населеного пункту Алчевськ. Російські найманці панічно намагаються покинути місця. Сьогодні вночі було обстріляно позиції сил АТО в районі населеного пункту Новокатеринівка. Обстріл відбувався, ймовірно, з установок 9П-140 «Ураган». Подібну потужну зброю було застосовано вперше. Терористи надалі намагаються максимально знищити інфраструктуру Донецької та Луганської областей. Вони мінують дороги, водогони, установи тощо. А міста Донецьк та Луганськ сьогодні знаходяться на порозі не лише гуманітарної, а й екологічної катастрофи, яка штучно створюється терористами. Зокрема, терористи проводять поховання своїх поплічників, не витримуючи жодних санітарних норм. Братські могили вони ледь присипають землею. Водночас загарбники для свого комфортного життя створюють так звані зелені зони. Вони не допускають туди пересічних громадян. Продовжились обстріли позицій та блокпостів сил АТО в районі кургану Савур-Могила. З мінометів та установок БМ-21 «Град» двічі було обстріляно аеродром Луганськ.